Понад 300 громадських проєктів претендують на 50 мільйонів гривень з бюджету участі. До завершення голосування залишилось близько тижня. Скоро стане відомо, які ідеї киян влада профінансує з міської казни. На один проєкт місто обіцяє до мільйона гривень. Про форум громадських ініціатив Наталка Біловол.
Долучитись до розвитку і поліпшення столиці кияни вирішили понад півтисячою проєктів. З них більш ніж 300 ініціатив пройшли комісії і мають надію на втілення міським коштом. Стало можливим це завдяки запровадженню у Києві громадського бюджету.
І 321 проект вже пройшли всі можливі фільтри. І, як кажуть, ми можемо, якщо не дійшли до голосування, то вони готові до впровадження. І ті, які з них будуть підтримані, звичайно, ми будемо їх вже реалізовувати.
Цьогорічний громадський бюджет – 50 мільйонів гривень. Максимальне фінансування одного проєкту – мільйон. Його хоче отримати і пляжний патруль. Life Saving Club або база рятувальників, яку вони пропонують відкрити у гідропарку, має забезпечити професійну підготовку патруля.
Очень много детей гибнут, взрослых от своей неосторожности и от незнания, как правильно себя вести на воде. То есть нет культуры отдыха, к сожалению. Наш проект представляет то, что подходить подготовку пляжного патруля и готовить спасателей.
Подібних корисних ініціатив на ярмарку ідей вдосталь. Кожен киянин може віддати свій голос максимум за 5 з них на сайті громадського проєкту, зареєструвавшись завдяки картці киянина, скориставшись банком ID або електронним підписом. На перемогу сподіваються й організатори міжнародного дитячого фестивалю «Сонячний каштанчик».
Ці діти, яких ми можемо відбирати, вони приїжджають до нас в Київ на День Києва, і 5 днів вони роблять величезне свято. Сюди входить і майстер-класи в ансамблі Вірського, в хорі «Вірьовки», на прийоми міністра культури України, тут, в КМДА. Це ми кожен рік робимо на волонтерських засадах.
Серед ініціатив є і для дітей з обмеженими можливостями, зокрема спеціальні ігрові та спортивні майданчики, а також реабілітаційний центр для молоді.
Пропонується проект «Мрійник» – відкриття молодіжного відділення для інвалідів з дитинства після 18 років, проект 320. Ми також в дитячий майданчик особливих діток «Пролісок», так само для створення дитячої зони для дітей-інвалідів.
Не бракує й проєктів інноваційних. Приміром, розробники Сіті Солар Парку хочуть засадити Київ ось такими сонячними деревами. Конструкції накопичуватимуть енергію і віддаватимуть її гаджетам.
Для кожного району міста ми запропонували розмістити в людних місцях сонячне дерево, яке має потужність близько 450 Вт, має відкриту точку Wi-Fi доступу, має USB-порти, має класний зовнішній вигляд.
Та дерева, кажуть винахідники, не тільки роздаватимуть безкоштовний інтернет і підзаряджатимуть пристрої.
В нічну пору доби воно виконує функцію освітлення. Близько 8 годин свічення трьох ліхтарів.
Зокрема, воно виконує також функцію зони відпочинку. Бетонна п'ятка цього дерева облаштована лавками.
Поруч з інноваційним садом в місті прагнуть зберегти і віковічний. Приміром, 400-літній дуб Шевченка, кажуть активісти, конче необхідно лікувати.
Питання не в тому, що ми хочемо пролікувати це дерево і сказати, які ми гарні, і на цьому все. В нас більш системне завдання. В Подільському районі 21 віковий дуб, а загалом по місту Києву їх 349 вікових дерев. Але жодної концепції щодо збереження, профілактики і лікування цих дубів нема.
Найкращі проекти, відібрані голосуванням, дадуть поштовх до розвитку Києва в пріоритетному для містян напрямі, кажуть в КМДА. А зважаючи на кількість ідей, бюджет участі може й зрости.
Місто готове вживати всіх можливих заходів для того, щоб збільшувати бюджет за цьому напрямку, але для цього ми маємо розуміти, що проекти будуть достатньо якісними. Давайте хоча б один рік по ним пройдемо, побачимо, що ця система працює.
Голосування триватиме до 29 січня. З усіма пропозиціями учасників можна ознайомитись на сайті «Громадський проект». Наталія Біловол, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».